Зізнавайтесь, чи бувала у вас ситуація, коли вам задають питання англійською, і єдине, що з'являється у вас у мозку, це Windows Error Sound? Ну, справжнісінький ступор. І коли ви нарешті берете себе в руки, все одно, на жаль, виходить якесь mumbling, бурмотіння. I feel you, I've been there, I've done that too. Чому ж так стається? Не тому, що ви не знаєте відповіді, а тому, що ваш мозок натискає таку собі panic button.
Would you say it's time for everyone to panic? Yes, I would, Ken.
І ось тут my nerd moment. Біологічно, коли ми відчуваємо тиск, амігдала, яка є таким собі fire alarm у нас в мозку, кричить "Red alert! Red alert!" Виділяється гормон стресу, ну а наша мисляча частина, prefrontal cortex, така: "Друзі, я пішла, зателефонуйте, коли заспокоїтесь". І погодьтесь, ну дуже неприємно, коли це стається саме під час інтерв'ю, якихось перемовин або побачення. То що ж нам робити в такому випадку? Нам потрібна framework. Запам'ятовуємо це слово англійською, тому що воно є дуже корисним. Framework – це така собі структура або мапа, яка дуже потрібна нашому мозку, тому що без неї він як турист без Google Map. А з нею ми точно знаємо, куди нам рухатись. І сьогодні у мене є дещо дуже корисне. Це такий собі mental hack. Так? 3, 2, 1 Framework. Я дуже люблю цей інструмент, тому що він є максимально корисним, але простим, таким як інструкція для тостера. Тож давайте подивимося, що там у нас. Three stands for three steps, тобто три – це у нас три кроки. Two stands for two types, два типи або два види. And one stands for one thing or one idea, тобто одна головна ідея. Ось і все. Це такі собі три шухлядки, в яких у нас є вся необхідна інформація, ми можемо дати дуже структуровану і класну відповідь, не витрачаючи на це багато часу або багато енергії. І, до речі, це називається Reducing Cognitive Load. <laughs> Такий собі fancy науковий термін, який означає зниження когнітивного навантаження, або, якщо простою мовою, то це те, що робить наше життя набагато простішим. Це як відправити наш мозок у спа, але без огірків на очах.
You want to know a big secret?
Tell me.
The cucumber does nothing.
Окей, показую вам, як це працює на прикладах. Пропоную взяти рандомну тему, і нехай це буде кава, coffee. І ось тут про що ж говорити, коли тема доходить до кави? Про те, що я п'ю її 2 чи 3 рази на день, і що це моя нездорова залежність.
Чи те, що я навіть не вмію її правильно варити, або ж про кавові зерна, з чого взагалі почати, як взагалі все це структурувати. І з цього моменту я забороняю вам панікувати, <laughs> тому що тепер можемо скористуватися нашою framework. Давайте поглянемо. Почнемо ми з one thing. Що ж це таке? Перше, що мені спадає на думку, це coffee is the fastest way to switch your brain on in the morning. Тобто кава – це найшвидший спосіб включити свій мозок зранку. Далі нам потрібні два види для того, щоб урізноманітнити тему. І, наприклад, два види кави, які особисто я п'ю найчастіше, це espresso or latte. Ну а далі за планом нам потрібно три кроки. Ну і, звичайно ж, тут можна розповісти про три кроки, як робити каву. Grind the beans – перемолоти зерна, brew – заварити каву, і потім add some milk or spices – додати трошки молока або спецій. Дивіться, як можна це обіграти. Making great coffee comes down to three simple steps. First, grind the beans. Тобто приготування кави зводиться до трьох простих кроків. І перший з них – це подрібнення кавових зерен. Second, brew. The water temperature should be around 90 to 96 degrees Celsius to avoid burning the flavor. Друге – заварювання. І температура води має бути від 90 до 96 градусів для того, щоб не спалити смак. Ну і third, add some milk or spices. І особисто я люблю cinnamon, це у нас кориця. За деякими дослідженнями, кориця значно покращує вашу concentration, концентрацію. А за неофіційними даними, якщо пити каву з корицею по четвергам, то це значно покращить ваш фінансовий стан. Хто п'є <laughs> каву з корицею по четвергам? Ну ось і все, жодної паніки. Щойно з легкістю я показала вам приклад дуже такої простої, але структурованої, логічної і навіть такої смачної відповіді, <laughs> кому захотілося випити каву після цих речень. І що найважливіше, I looked confident. Я виглядала впевнено і точно не як людина, яка щойно прокинулася і ще не випила свою <laughs> ранкову каву. Ну і щоб закріпити, давайте поглянемо ще на декілька прикладів. Нехай це буде дистанційна робота, remote work. Знаєте, яка one thing <laughs> рятує мене кожного дня під час дистанційної роботи? Так, це flexibility. Ось ця гнучкість і свобода, яку мені надає саме віддалена робота. Це не тоді, коли я підлаштовуюсь під день, а це коли мій день підлаштовується під мене. Я нарешті не проводжу по 2 години в маршрутці, за що мій мозок дуже мені вдячний, тому що залишається набагато більше енергії для deep Work. І ось тут є один дуже цікавий scientific нюанс, тобто науковий нюанс, тому що у кожної людини є свій хронотип. Хтось із нас є early birds, так, жайворонками, а дехто з нас є night owls, совами. And when we work remotely, коли ми працюємо віддалено, ми самостійно розставляємо задачі в залежності від піку наших біологічних годин. Тобто, якщо наша ефективність максимальна зранку, ми працюємо зранку. Якщо після обіду або ввечері, це те, що ми робимо. В такому випадку наша prefrontal cortex не ображається, а кортизол не стрибає, як на батуті. Тепер нам потрібні two types, два типи, а саме fully remote and hybrid. Fully remote – це повністю віддалений тип роботи, коли <laughs> наше робоче місце або офіс там, де ковдра і наше ліжко. Плюси – це zero commuting, ніяких поїздок на роботу і плюс 1000 до карми і до свободи. А мінуси – це те, що fridge, холодильник, знаходиться в трьох кроках. Ну і ось ця філософія. Ну, я додивлюся ще одну серію і потім почну працювати, окей? А hybrid – це коли ми декілька днів проводимо в офісі, а декілька днів працюємо з дому. Тобто в офісі ми соціалізуємося, насолоджуємося ось цією соціальною енергією, а вдома ми спокійно собі фокусуємося, працюємо без усіляких там «А ти бачив якийсь мемчик у нас в чаті?» А тепер three steps, три кроки мого домашнього workspace, які допомагають мені тримати фокус. First, to work productively at home, I create a distraction-free zone. I remove everything superfluous except for the laptop, water and notebook. Щоб продуктивно працювати вдома, я створюю зону, в якій немає відволікань. І я прибираю усе, окрім ноутбуку, блокноту і води. Second, equipment and lighting. A good camera, warm light, fast internet, everything should contribute to efficient work. Друге – це у нас обладнання і світло, а саме хороша камера, тепле світло, швидкий інтернет, і усе це має сприяти ефективній роботі. And third, no drama schedule. I time box my calendar, turn on Do Not Disturb, do a fake commute, which is a 10-minute walk before and after work, to signal my brain we've started, we've finished. Третє – це у нас розклад без стресу. Я роблю такий собі timeboxing у календарі, вмикаю Do Not Disturb, тобто не турбувати, і потім роблю фейковий commute, це така собі 10-хвилинна прогулянка, як сигнал для мозку, що ми вже почали або ми вже закінчили. До речі, дослідження Стенфорду показали, що віддалена робота, remote work, може покращити нашу продуктивність на 10-15%, тому що ми менше відволікаємося і тому краще концентруємося. Також ми проживаємо менше стресу від поїздок, тому що у нас менше ось цих перемикань І витрачання енергії протягом дня. І особисто моя порада – вимкніть автологін у TikTok, і ваша продуктивність покращиться аж на цілих 300%. Але це не науковий факт, не офіційні дані, тому, будь ласка, не цитуйте мене в своїх дисертаціях. Чому ж 3, 2, 1 працює, запитаєте ви? Фішка в тому, що ця framework дуже спрощує ось цей момент, з чого ж мені почати. It reduces cognitive load, а також лікує від decision fatigue. Це ось ця постійна втома від прийняття рішень. Менше варіантів, більше ясності. Як би там не було, але наш мозок дуже любить chunking. Це коли одну основну велику задачу розбивають на такі маленькі блоки або групи. Якщо вам потрібно обрати позицію в меню на 200 сторінок або на 200 варіантів, ви взагалі уявляєте цей стрес і цей жах. Набагато легше буде поглянути на одну маленьку дощечку, на якій згруповано буде декілька позицій. Де можна застосувати ось цю framework? Дуже легко, наприклад, на співбесіді, коли вас просять розповісти про ваш найбільший факап. Так, дуже неприємно. Але one thing – це урок, який ви винесли. Two types, наприклад, два рішення, які ви прийняли. І three steps – це три кроки, як ви вирішили це питання в результаті. Або ж на мітингу, коли у вас питають думку щодо якогось питання. Що ж, one thing – це ваша позиція або ваша думка. Two steps – це два, нехай буде сценарії. І three steps – це план. Або ж на нетворкінгу. Замість того, щоб говорити про погоду або про якісь інші не дуже цікаві і актуальні теми, давайте поговоримо про one thing, наприклад, про подію. Two types – це або ж про вигоду, або про інтерес, про зацікавленість. And three steps – це про вашу потенційну співпрацю. Спробуйте 3, 2, 1 вже сьогодні. І нехай це буде будь-яка тема: штучний інтелект, космос, ваші улюблені десерти або еко-звички. Сформулюйте одну головну думку, два типи і три кроки. І вже через декілька днів ваш мозок після такої практики почне дуже легко збирати ось цю структуровану відповідь в щось дуже цікаве. І це і є ваш mental upgrade, тому що це не лише тренування вашого мозку, а також і класна практика для вашої англійської. Ви зараз знаходитесь на своєму English journey, і у вас правда добре виходить. Помилки – це не кінець світу, це просто певні дані для системи. Ну і наостанок давайте зробимо маленьке практичне завдання. Напишіть в коментарях 3, 2, 1 <laughs> about learning English. Відповідати можна англійською, тому що це буде дуже хороша практика для вас, але українською також буде Окей, основна задача — це зрозуміти логіку і структуру і використати її саме на вашому власному життєвому досвіді. Тож пишіть власні версії в коментарях, я перечитаю усе, точно буду посміхатися і, можливо, навіть вкраду декілька ідей. <laughs> Я буду чекати на ваші варіанти, тому що one thing, two types and three steps – це ваша нова суперздібність. <laughs>